Тиждень, що розпочався, має чимало міжнародних, професійних та пам'ятних дат. Сьогодні ознайомимося з деякими святами України та світу, про які варто б було знати. 13 серпня, вівторок. Весь світ відзначає Міжнародний день шульги. Всесвітній день ліворуких вперше відзначили 13 серпня 1992 року за ініціативою Британського клубу ліворуких. Приблизно 10-11% людей на планеті – шульги. Передбачається, що роль у визначенні провідної руки можуть грати до 40 генів. Як повідомляє BBC, Пітер Хепер з університету Квінс у Белфасті провів дивовижне дослідження. За допомогою ультразвуку вивчив рух дитини в утробі матері. Він виявив, що 9 із 10 ембріонів засовували в рот палець правої руки, що відповідає загальній статистиці. Зустрівшись з тими ж випробуваними, коли вони народилися та виросли, він з'ясував, що ті, хто в утробі матері вважали за краще смоктати палець правої руки, ставали правшами, а ті, кому більше подобався лівий – лівшами. Така природа підтверджується статистично. У праворуких батьків народжується 9% лівш. Якщо один із батьків лівша, ймовірність підвищується до 19%. Якщо обоє, ймовірність 26%. Серед лівшів більше чоловіків, ніж жінок. Список відомих людей, які все робили однією лівою, вражає: Марк Твен, Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Бетховен, Пол Маккартні і Рінго Стар, Мерлін Монро і Роберт Де Ніро. Ліворукими були Юлій Цезарь, Наполеон, Уінстон Черчилль та Жанна Дарк і навіть три президенти Сполучених Штатів Америки – Рональд Рейган, Джордж Буш-старший і Білл Клінтон. 15 серпня – четвер, День археолога. 15 серпня відзначають своє професійне свято люди, які здійснюють захоплюючу подорож у часі, розкриваючи таємниці минулого. Завдяки їхній праці ми отримуємо можливість поглибитися у далекі епохи, реконструювати вигляд життя на нашій планеті багато століть тому. 16 серпня, п'ятниця, Всесвітній день повітряного змія. Повітряні змії символізують свободу, творчість і прагнення людського духу до польоту.
Найбільша кількість повітряних зміїв, запущених на одному заході, становить 11 284. Цей рекорд належить японському виробнику повітряних зміїв. Найдовший повітряний змій у світі становить 1034 метри. Найбільший повітряний змій у світі розміром 55 на 22 метри, тобто 630 квадратних метрів. А найвища зареєстрована швидкість повітряного змія становить понад 120 миль на годину. 16 серпня – День чоловічої краси. День чоловічої краси вперше стали проводити в Америці 2007 року. Цей день було створено як нагадування чоловікам про необхідність удосконалити свої методи догляду за собою та подбати про себе для того, щоб мати вигляд та почуватися молодими, привабливими та активно стежити за своєю зовнішністю. Ми всі мріємо, щоб наші українські найкращі, наймужніші та найгероїчніші чоловіки знову доглядали за собою і дозволяли їм це робити мирне життя. Подяка нашим захисникам!